Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо говорити з вами про аромати з нотою ветиверу. Я довго не могла зрозуміти, що таке ветивер, чим він пахне, чому про нього всі говорять, що означає ветивер в парфумах, тобто ольфакторного враження, я ніякого в ольфакторній пам'яті він в мене ніяк не відкладався, я не могла зрозуміти, що це за нота. Але парфумерні друзі не залишили мене в тій біді, і Діма, мій парфумерний товариш, надіслав мені десять відливантів, плюс один флакон з нотами ветивера, щоб я нарешті зрозуміла і дійшло до мене, що таке ветивер. Я зрозуміла, що таке ветивер. І я вам скажу, це тепер одна з моїх найулюбленіших нот. Він на мене діє просто неймовірно. Ветивер – це взагалі трава, з коренів якої добувають ефірне масло. Він може мати від, відноситься взагалі до категорії деревних, але може мати від таких димно-лісових акцентів і має, може мати цитрусові якісь ноти, акорди в собі, і навіть до вплоть там і землисті можуть бути такі, як в пачулі бувають оці такі брудно-землистий припах, як я говорю, і навіть до амбри і такої запаху натуральної шкіри. Чомусь дуже несправедливо, але більшість ветиверових ароматів, не більшість, а в принципі я не знаю. Я знаю аромати унісекс і чоловічі. Жіночих ароматів з таких конкретно ветиверових я не знаю. Тобто це якось історично видно пішло, що це якась чоловіча нота, тому що вона така груба, темна, ем, таку має в собі е, тваринність не в сенсі анімаліки, а в сенсі, ну, типу, мужики не танцюють. Але для мене це абсолютно не так. Для мене ветивер практично на грані гурманіки. Я не можу цього пояснити, але він для мене настільки теплий, огортаючий, м'який і такий навіть має, ну, не вершковий в сенсі запаху вершкового, а от настільки він м'ягенький, що я просто, ну, для мене це абсолютно не чоловіча нота. Ну, тепер, звичайно, більшість всього пішло унісекс, і сьогодні ми поговоримо про ті аромати, які мені підійшли особисто, тому якщо ви носите аромати унісекс, навіть якщо на них написано чоловічі, то звертайте на нього, на них увагу. Почну я, звичайно, з аромата, з якого неможливо не почати, коли говориш про ветивер, це Encre Noire від Lalique. Подивіться моє останнє відео, я розказую про цей аромат і три його фланкера. Це ветивер земле, землистий, темний, терпкий, чуть-чуть так грамчик солодкуватий. Не чуть-чуть, але ледь.
Дуже багатий, дуже красивий аромат. Тут є кашмиран, тут є кипарис, який додає ще оцієї такої зеленої хвойності, і мускус, здається. Мускуса я тут практично не чую. Для мене це, по суті, ветивер з кипарисом. Димний, темний, лісовий, чудовий. Наступний аромат – це Just Jack Vetiver. Піраміди я не буду сьогодні розказувати, тільки показувати, як виглядають флакони. Наскільки я розумію, Just Jack – це є закос під ем, Грей Vetiver від Тома Форда. Це взагалі бренд, який робить закоси під Том Форд. Я знаю, в них... Я нічого з цього не пробувала, крім цього аромату, але я знаю, що в них є і чорна орхідея, і оця от фіолетовий флакон, яка вона там орхідея, вельвет чи що. Отже, про ветивер. Тут гіркуватий грейпфрут, ірис, м'яко-м'яко димний ветивер. Але є тут ще якась свербляча нота для мене, коли я носила його на шкірі, зараз я цього не відчуваю, тут або неролі, або апельсинове дерево. Взагалі аромат красивий, досить стійко тримається, я не можу його порівняти з оригіналом. А може це і не закос, не знаю. Ну, аромат красивий. Тут такий димний ветивер з грейпфрутом і з ірисом. Він так добряче пудриться. Таку має, знаєте, ірисову цю таку гірчинку. Я взагалі із ірисом тепер почала знайомитися. Мені ця нота теж подобається, але я так акуратненько до неї підходжу. Непоганий. Оцей, ну такий, якщо б не, на шкірі мені не ліз ця не, не то неролі, не то апельсиновий цвіт, він би був ідеальний. Але я його, в принципі, буду носити, буду пробувати в інші сезони. Це є Just Jack. Так, просто ветивер. Наступний аромат – це є Френк Олів'є, Олівер, Олів'є, Френк Олівер, Олівер, здається, так. Sunrise Vetiver. Я їх перепутала з... Ладно, з Олів'є Креспом. О, тут інша історія трошки. Тут такий зеленкуватий ветивер. Аромат не так про ветивер, ну, тобто він тут не соло, але... Ну, як соло? Аромат про ветивер, але він вже тут в обрамленні інших нот. Тут вже є кислі цитруси, відчутний добре мускатний горіх, розмарин, неролі, і він для мене такий от типово чоловічий. В принципі, весною я теж можу таке носити, але він такий більше в чоловічу сторону, скажімо так. Тобто чоловікам, які бояться унісексових ароматів і жіночих ароматів, можна на нього, ну, звертайте на нього увагу, якщо ви любите ветивер. Досить симпатичний, позитивний, такий енергійний, спортивний, але має все одно цю таку ветиверно-димну ноту, вона тут дуже приємна. Гарний аромат, це був Френк Олів'є. Блін, та знов я. Френк Олівер, Sunrise Vetiver. Наступний аромат, який приїхав мені від Діми від Леванті, але в мене є він у флаконі, тому я буду показувати флакон, звичайно. Це є Vetiver Royale Exuma. Тут в мене повний провал, тому що це аромат, в якому я взагалі не чую ветіверу. Можливо, тут є якісь особливі відтінки ветіверу, тобто він тут не такий, як, як має бути, але справа в тому, що в цьому ароматі я взагалі не чую всього того, що заявлено в піраміді. Цей аромат попався мені колись від Варвари в сліпих затестах. Я сказала, що він дуже милий, жіночний, ніжний і все таке, а потім оказалося, що це Vetiver Royale Exuma For Men. Чи For Him, як він там називається. Тут в мене нічого не пише на... То ще старі флакони, вони є зараз новіші. Ну, цей аромат пахне для мене якоюсь табачною, вишнесливою, сливовишнею, ніжними квітами, якоюсь трошки амброю. Я не чую тут ветиверу. Тобто, скільки я його носила, я розумію, що він називається ветивер, але ветивера мені тут не поклали, забули про мене або що. Може, поклали рояль, а ветивер забули. Це унісекс, він прекрасний сам по собі, но ветивера я в ньому так і не знайшла, як я б до нього не принюхувалась навіть зараз, коли я там, ну, намагалася знайти ветивер. Я вже мовчу про те, що в минулі рази я взагалі чую зовсім не то, що там заявлено. Тут трояндовість є якась, навіть не трояндовість, а геранівість, м'якість. Він такий квітково-фруктово-табачний, сухофруктний, приємний, теплий восени. Я його дуже люблю, але не ветивер. Evis Vetiver Mask. Я не знаю, чи це закос, це український, наскільки я розумію, бренд. Ну, в крайньому разі, флакони в них точно закос під Монталі. Але чи це є закос під якийсь аромат ветіверовий, я не знаю. Красивий, мені сподобався. Це є відразу з перших нот відчувається димність, землисті пачулі, перець і така м- досить сильна гостра бальзамічність. І, мабуть, я навіть не знаю, чи там мускус є. Мускуса як такого я тут не відчуваю. Хоча він називається Vetiver Mask. Красивий аромат, дуже димний і землистий. Він такий, ну не скажу, що дуже нуарний, готичний, але гарний. Теж унісекс, тобто нічого тут такого чоловічого, от, наприклад, порівняно з Френк Олівер, немає тут таких, таких, знаєте, як то називають, типово чоловічих нот. Хоча ветивер – це типова чоловіча нота, як ми вже вияснили, але це, я вважаю, дискримінація мене особисто.
Тому буду втіхаря, щоб ніхто не бачив. <laughs> Я жартую. Красивий аромат. Я ще раз повторю, мускусу я тут не чую. Дим, пачулі, перченість і бальзамічність. Красивий, симпатичний — це є Evis Vetiver Mask. А маск, може, не муск, а маск. Може, це не мускус взагалі? Ну, я ще той експерт, ви знаєте. Аромат, який багато хто знає, дуже його люблять. І я його знала раніше, мені присилала Альона колись його на затест. Це Yves Rocher Cuir Vetiver. Cuir Vetiver. <laughs> Цей аромат теж такий, ну, чоловічий аромат, і він такий в чоловічу сторону йде, хоча я знаю, що жінки його, як і Encre Noire, Encre Noire. Боже, я постійно путаю в словах, я думаю, ви мене вибачте. Чому вони крутяться ті? Цитруси, трошки шкіри, ветивер. Такий теж він енергійний, серйозний і злегка солодкуваті боби тонка. Прекрасний аромат, в нього дуже багато прихильників. Я знаю і чоловіків, і жінок, які його люблять. Ще раз кажу, купляють чоловікам і підтибрюють, як і Lalique. Сподіваюсь, Lalique я говорю правильно. Боже ж соромно. Я не соромно. Гарний аромат, якщо у вас є нагода десь його спробувати, спробуйте. Він, ну, в чоловічу сторону, але я теж його носила нормально. І я знаю багато жінок, які його носять. Це є Yves Rocher, Cuir Vetiver, зеленкувато-цитрусовий ветивер зі шкіряними акордами і солодкуватими бобами тонка. Наступний аромат – це є Korloff Paris Privat, Korloff Paris Privat Black Vetiver. Це розкішніший аромат. Я вам зараз розкажу, чому він мені так зайшов. О Боже. Пам'ятаєте, я вам коли роз... показувала підбірку чоловічих ароматів, там був Нарцисо Родрігес For Him сірий. Оце аромат по настрою, по характеру для мене дуже схожий з тим Нарцисо Родрігес, який мені дуже сподобався. Він такий, ну от Black Vetiver, чорний, там може теж якась фіалка є або ірис. Е, такий він сірий, примарний, туманний. Він от звучить реально нішово для мене. Тут відчутні спеції, зеленина така волога, як от буває від листа фіалки або від чогось такого. Ну він от такий от Теж кольору асфальту, як той Нарцис Родрігес, про що я вам розказувала. Тут ветивер зовсім інший, мені здається, що тут взагалі, крім димних нот, більше нічого не чути, і землистих. От він такий чорно-землисто, але ну, зеленина така не зелень, не свіжа, а от хто знає, як лист фіалки, воно просто такою от вологою, такою м- роси такої додає. Тобто це такий асфальт з росою. Тут не пахне асфальтом, ще раз повторюю, це от для мене просто картина в чорно-білих кольорах, як і Нарцисо Родрігес. Я їх буду порівнювати, хоча вони зовсім не схожі. Просто настрій, характер для мене виявився той же. Дуже цікаво, дуже приємно. Ірису тут теж багато, він такий прямо аж пудрово-помадний, знаєте, такий а, теж в таких м, сіро, от, знаєте, туманного кольору, такий сіро... Е, ірисовий, отакий не фіолетовий, а такий злегка із сірими відтінками. Я не знаю, як це пояснити. Красивий аромат, дуже цікавий. Це є Korloff Paris Black Vetiver. Ще один аромат з ветивером Mirato Malizia Uomo, чи Йомо, як читається, Vetiver. Я про цей аромат взагалі не знала і про бренд нічого не знала. Тут заявлена одна єдина нота ветивер. Якщо тут є один ветивер, то він цитрусовий, позитивний, з дивними нотками. Звичайно, як, і, ну, як весь ветивер, він додає дивних нот. Дзвінкий, такий фужерний, дуже чистий і такий одеколонистий, але в хорошому сенсі того слова. Тобто такий аромат чистоти, трошки спо- такий, не, не то що спортивний, такий енергійний, нічого спортивного тут нема. Прекрасний, освіжаючий, я весною і літом буду його носити. Такий з цитрусовими відтінками, але ветиверовий аромат. Дуже гарний. Мені сподобався. У мене досить великі від лаванди, так що я ще буду писати, обов'язково не забудьте підписатись на мій телеграм. Ну і як завжди, я саме смачненьке залишила на коня, як кажуть, на пасушок. І в мене в руках зараз Guerlain Vetiver. Аплодисменти зараз мали бути. Я не буду монтувати вставки. О Боже, який він красивий. Це аромат двотисячного року, зробив його Жан-Поль Герлен. Ну і, звичайно, тут не міг бути просто в собі ветивер. Тут ветивер, але багатий, статусний, весь такий люксово-герленівський. Я люблю Герлен. Тому всі аромати, ну, майже, майже всі аромати мені дуже подобаються.
Тут ветивер в обрамленні тютюнових нот, цитрусів, спецій, дерева, трошки анімалістики є. Він такий, о, на такий типовий чоловічий, красивий, багатий Герлен аромат. Чудовий. Такий дуже він, не скажу, що строгий, він ніби такий серйозний, життєстверджуючий, але водночас він дуже м'ягенький і дуже прекрасний. Такий багатий, багато нот. От знаєте, багатий не в сенсі по грошах, а багатий як аромат. Якісь бергамоти, лимони тут, такі чоловічі. І спеції, може, якісь кардамони, я не знаю, що там за спеції. О, краса. Е, такий Герлен поганого не робить. Фланкер попереднього аромата, це Guerlain Vetiver Extreme дві тисячі сьомого року аромат. Мені він сподобався трошки менше, але я впевнена, що любителів в нього буде більше, ніж в того класичного старішого Герлена. Чому мені не подобається тут на старті трави такі, як я не дуже люблю. Тут тархун, якісь артемізії, оце от така трав, гір, гіркувата травність. Він сучасніший, теж димний. Відчувається, що тут трошки менше нот, він менш грайливий, але теж прекрасний по герленівському, такий, по люксовому, по-багатому. На фоні попереднього він такий більш димний, і тут є гостровата лакрична нота. Він гарний, просто що не, не дуже мій за рахунок оцих всяких нот, таких, що не мої. Ну, я теж не можу все любити. Але сам по собі він прекрасний. Любителям, я думаю, що я впевнена, що прихильники ветівера Герлена, які я показувала перед тим, все одно вже його знають або збираються знайомитися, або знайомилися. Тому що це все-таки фланкер. І він такий молодший, сучасніший, трошки з іншими акцентами, але теж він прекрасний, з тим же настроєм, та ж життєстверджуючість в ньому, строгість, оцей такий люксово-герленовський підхід до створення аромату тут відчутний. Таки все на своєму місці, все чудово сидить. Еля мені заважає. Це був Guerlain Vetiver Extreme. Ну і моя любов. Просто аромат, від якого я, як кіт від валер'янки, балдію і тащуся. Я носила його тридцять першого грудня прямо на собі, він мені допомагав робити всі оці такі, знаєте, передноворічні е, справи. О, божечки.
Я не сказала, що це за аромат. Це є Terre Hermès, Eau de Toilette у мене. О Боже, це є дві тисячі шостий рік, Жан-Клод Еліна. Я не можу від нього, просто кайф для мене. Піднімається настрій, я хочу його вдихати все більше і більше. Це є ветивер, цитруси, свіжість, білий колір, перець, деревина, смолистість і мінеральність. Як же мені подобається оцей ветивер з мінеральними нотами, я вам не можу передати. Це для мене а, така суховатий, такий мінеральний, оцей, ну це не штукатуркою пахне, не вологою. Аромат такий сухий, такий аж освіжаючий, ніби от як тальк з ароматом ветиверу би був. Я не, я не можу цього передати, це просто дико прекрасно. Я ношу його на собі, хочу його мати собі. У мене поки що ще великий відливант, але це аромат, який е, з цієї підбірки, не, не просто, вірніше, з ветиверової цієї підбірки зайшов, а просто, як то кажуть, запав саме серце. Пішов в любимчики і хотілки відразу. Хоча записую я туди після того, як я зношу відливант, звичайно. Але, ну, чудо. Просто оця мінеральність з цитрусами, з ветивером, аромат свіжий, аромат... Еля, та тихо. Еля мені тут заважає. Аромат свіжий, аромат одночасно соковитий і сухий, аромат одночасно і м'який, і шершавий. Я не можу цього передати, але це прекрасно. Це обов'язково раджу спробувати взагалі всім. Любите ви ветивер чи не любите. Тут більше такі цитруси освіжаючі. Я ще тепер хочу спробувати цей Hermes. Той, що Terre Hermes, але, здається, він фреш. В білому флаконі там ветивера нема, там цитруси є. Обов'язково знайду десь спробувати його. Може, від Левантик собі візьму, бо ціни на Hermes не маленькі. Така в мене була сьогодні добірочка. Я просто неймовірно дякую Дімі. Дякую людям, які мене підтримують і дивляться, додивилися це відео до кінця. Напишіть мені, чи любите ви ветивер, чи було вам цікаво і корисно. Я сподіваюся, що було. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Я вас всіх люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.